А він ото підшучував. Говорить, от закінчиться війна, тоді я і кину палити.
На фото загиблий боєць харківської тероборони Олег Степанов. Зробив знімок його побратим Сергій Пістунов. Як давно він помер?
Мені кажеться, що це було вчора. Давайте так, я ніколи не питався запам'ятати, коли він помер. Для мене він завжди живий, просто його зараз нема тут та й все.
Олег загинув в автівці від влучання касетного снаряду на Харківщині на південно-східному фронті, каже його побратим.
Дзвінок мого товариша і одна фраза: «Стів 200-й». Да, я був на місці, я транспортував тіло, ми його ізвлекли, витягли з машини, погрузили в мого буса, я відвіз його в морг.
Стіл – це позивний Сергія. Його чоловік отримав ще у 2014 році, коли служив добровольцем на Донбасі, розповідає Сергій. Після цього Олег навчав резервістів на Харківщині. Так вони і познайомилися. Теорію вивчали у робочому офісі Сергія.
Розставляли стільці по кругу таким чином. Я завжди сидів тут, бо то моє робоче місце. От тут, на от тому, де я стою, от тут у нас викладач знаходився завжди.
Практикувалися на зборах, а 24 лютого вже разом були на службі.
І він дуже-дуже отак от нас не тримав, ну от підтримував. Как би. Дивишся на нього, а все гаразд, все, значить хвилюватись не можна, <laughs> не треба, все гаразд.
Олегові було 44 роки. У нього залишилася дружина і троє дітей. Усі речі загиблого побратима Сергій віддав його родині. На згадку про товариша у нього залишився власний будинок, бо ремонт робили там разом.
Я завжди, коли заходив, о, отут Олег красив, там, о, от це забор Олега. От ви питаєте, що від нього? На жаль, забор орки розривом, а так хата ще поки стоїть.
Сергій нині боронить Харківщину на південно-східному фронті, а після перемоги, каже, знов ремонтуватиме свій будинок і паркан. Руслана Богдан та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.
Фільми про колгоспне будівництво не дивилися.